Попереджений значить озброєний. Алгоритми дій під час надзвичайних ситуацій у військовий час – річ вкрай необхідна. Дотримання чітких правил збереже здоров'я і головне життя. Постійне нагадування про те, як поводити себе під час сигналу тривоги – вимога часу, а не намагання посіяти паніку.
Сповіщення мешканців і взагалі людей про виникнення любої надзвичайної ситуації – це є звуковий сигнал сирени. Він називається «Увага всім». Після отримання того, як почули цей сигнал, необхідно увімкнути любі засоби масової інформації і комунікації. Це будь-то мобільні телефони, смартфони, радіоприймачі, телеприймачі, де буде вказано вже більш детальна інформація, яка надзвичайна ситуація виникла. Чи це авіаудар, чи це якийсь обстріл, чи це надзвичайна ситуація техногенного характеру.
При сповіщенні про повітряну тривогу, перш за все, взявши необхідні речі, документи, прямуємо до найближчої захисної споруди.
До споруд цивільного захисту відносяться сховища, протирадіаційне укриття і найпростіше укриття, а також споруди подвійного призначення. Найпростіше укриття – це є підвали, льохи, підвали багатоповерхових будинків, підвали, які знаходяться зовні від житлових приватних будинків, у приватних будинках. Тобто є любе заглиблення в землі, це є найпростішим укриттям.
В разі оголошення про радіаційну небезпеку, перш за все,
На що необхідно звернути увагу, це і декілька факторів, вражаючих факторів від застосування ядерної зброї противником. Це світло, дуже яскраве світло, яке видно навіть у самий сонячний, самий яскравий день. Якщо тільки його побачили, тобто не варто дивитися на нього ні в якому разі. Необхідно визначились і необхідно або потрапити до найближчого укриття, або ж, якщо немає десь поблизу захисної споруди, то необхідно лягти на землю,
аби вберегтися від вибухових хвиль на відкритій місцевості,
необхідно лягти головою від епіцентру, да, від епіцентру, там, де ви примерно, не варто розглядати, де воно є. Орієнтовно визначились, откуда спалах, і лягли ногами до епіцентру взриву.
від інфрачервоного випромінювання захищаємося через одяг, мають бути закриті всі ділянки тіла. Від іонізуючого випромінювання убезпечить найпростіша захисна споруда або звичайна будівля.
Звичайний будинок, дерев'яний звичайний будинок зменшує дозу випромінювання у 2 рази. Цегляний будинок, в залежності від товщини кладки муру, це від 4 до 10 разів. Будь-яке заглиблення в землі, яке закрито дерев'яним покривом або в залежності теж від шарів, це до 10 разів. А підвальне приміщення не Вже ж не кажу за спеціалізоване укриття, а підвальне приміщення бетоноване, яке в бетоні знаходиться, в залежності від шару знов поверхнього покриття, від 70 до 100 разів зменшує іонізуюче випромінювання.
Також на період воєнного стану варто подбати про свою безпеку та безпеку родини у власному помешканні.
Є багато фактів, що знімають стрічки із скла, тобто стрічки, які ми наклеювали на самому початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це і стрічки із скотчу, і там паперові, і будь-які інші. Цього робити на даний час не бажано і не треба цього робити. Чому? Тому що скло воно хоч і не збереже, але тоді уламками скла буде менш фрагментовані уламки скла, і це унеможливить поранення людини.
Тривожна валіза також має бути на видному місці.
Вони повинні бути під рукою. Це саме головне, що повинно бути. Це документи, це цінні речі, документи на майно, продукти, запас харчових продуктів на 2-3 доби і бути готовими до евакуації.
У разі оголошення надзвичайної ситуації паралельно будуть озвучені і збірні пункти евакуації у місті, до яких прямуватимуть містяни.